У центральному універмазі міста Луцьк відвідувачі на радіо Аверс в програмі «Галерея вітань» вітали матусь з Днем матері і розповідали, які сюрпризи їм влаштовували.
І ми по всьому подвір'ю поховали якісь різні подарунки, записки, відкритки, і ми тако ниткою все обмотали, і вона йшла по тій нитці. Це собі да, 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 да.
Ти найкраща жінка в моєму житті, ти взагалі суперська, і ти просто лавки.
Саме мама виконує головну роль у вихованні дитини.
Я намагаюся завжди тримати баланс між дозволеним, між своєю певною межою. Ну і, звичайно, щоб теж мої якісь дії приносили дітям радість.
Я дуже вітаю маму з Днем Матері, щоб вона була завжди здорова і дуже гарна. Я дуже люблю свою маму.
Як правило, дівчата завжди слухають маму, а хлопцям потрібно про це нагадувати.
Це ж мама, вона ж тебе е, стільки років біля тебе, ну як не спитати?
В цей непростий час для українців бажання матерів співпадають.
Зараз ніякої веселості в нас на Україні немає, тому що то внук, то брат воює.
Наймолодші відвідувачі ЦУМу були максимально щирі в своїх побажаннях.
Хай е, у тебе буде сонечко світити і щоб ти була завжди щаслива і усміхнена. І сама займалася, на манікюр ходила, на педикюр.
Тема наступної програми «Галерея вітань» на радіо Аверс – Всесвітній день домашніх улюбленців. П'ятниця. Центральний універмаг міста Луцька з шістнадцятої до вісімнадцятої години.